Доброго дня всім добрим людям. І так, вчора сталася там подія, яка багато несе на собі негативу, позитиву і всього іншого. Вчора у Львові працівники ТЦК, знято відео, які побили людину, давали копняки за те, щоб її, цю людину, закинути в бусик. Ну, квадрокоптером в них не вийшло, бо він здоровий, то вони його взяли просто за руки і били по ногах, щоб він впав, щоб його закинути як тіло туди в бусик. Ну і з цього приводу я хочу висловитися як негативно, так і позитивно стосовно цих дій. І так, як я звертав увагу, держава є самостійним суб'єктом права. По відношенню до людини вона чинить все, що угодно. Мало того, вона це робить руками своїх найманих працівників, і ці наймані працівники не несуть фактично жодної відповідальності, оскільки таку відповідальність взяла на себе держава Україна. Ну і те, що вони там били людину, я не кажу, що це не є нормою, але це переходить в цю традицію, яка є однією з форм права. Оскільки, нагадаю, згідно рішення Конституційного суду України 2004 року є в Україні чотири форми права, а саме закон, звичай, традиції, мораль. І ця традиція формується на наших очах: бусифікації, побиття людей працівниками поліції, ТЦК і так далі. Ну і ця славна традиція буде до тих пір, поки народ не буде давати спротив вчинити такій традиції і скаже, що ця традиція є неправильною. Ну і стосовно того, що є такий собі лубінець невідомого кольору чи веселкового кольору орієнтації, який написав, що сьогодні в мережі шириться відео зі Львівщини, що ймовірно працівники ТЦК та СП побили б чоловіка. Тобто ймовірність суперечить явно, як я звертав неодноразово увагу, статті 6 КПК України, де чітко чорним по білому написано, що кримінальне провадження порушується стосовно особи конкретної. А тут, оказується, якісь ймовірно працівники. І таким чином вже в чергове ізначально Людей не будуть шукати, не будуть їх притягувати до відповідальності, оскільки відомості про, навіть якщо хтось напише про вчинене кримінальне правопорушення, будуть внесені за фактом побиття невідомими людьми. І тими невідомими людьми їх будуть встановлювати роками, а то й десятиліттями. І таким чином ця традиція по побиттю буде тільки укріплюватися і розширюватися. Ну і представник у Львівській області такого собі веселкового лубенця Тарас Подвірний вже направив офіційні звернення до обласного ТЦК та СП, військової служби правопорядку, а також повідомить Державне бюро розслідувань у разі підтвердження фактів застосування фізичної сили. Тобто ця хуцпа на сьогоднішній день впроваджується активно в життя працівниками держави, оскільки ізначально було видно, що людину побили. І фактично на сьогоднішній день ця хуцпа перетворилася в те, що всі люди, які бачили це відео, кажуть: слухайте, та там ще нема підтвердження, що фактично застосували фізичну силу до людини. Ну і ця брехня фактично стала основою державної політики в державі Україна. І на сьогоднішній день, як я вже щойно сказав, це є традицією. І ця традиція стане таким собі беззаперечним правом, яке буде застосовуватися щодня в подальшому, вона укріплюється, розширюється, збільшується, ну і так далі, і тому подібне. Тобто всі епітети до того укріплення і розширення. Ну і хотів нагадати, що внаслідок такої традиції є інша негативна традиція. Це я говорив позитив, який народ бачив, він втішається, він фактично любується цією картинкою, так само, як і всі уповноважені з прав людини. Ну, оскільки на сьогоднішній день ще не доказано, що побиттям порушено право людини, оскільки це ймовірне застосування фізичної сили. Ну і такий є в нас військовослужбовець, журналіст, доволі непоганий, Володимир Бойко, стосовно якого там порушили пару, ну, під десяток десь кримінальних проваджень за різного роду, нібито його висловлювання. Але є в цьому плані і негативна традиція, а саме те, що він оприлюднив дані про офіційні залишення частини та дезертирство, самовільне залишення частини та дезертирство, оскільки за листопад 2024 року було зареєстровано 19 тисяч нових кримінальних проваджень, а точніше 18 тисяч 984. Я не говорю, що це спротив тій хуцпі, яка, і тій державній брехні, яка є. Але я говорю про те, що це є негативна традиція, <clears throat> яка також є формою права. Для порівняння, за жовтень 2024 року в Україні зареєстровано 9487 кримінальних проваджень за цими ж статтями, саме з 407, 408 Кримінального кодексу. А в січні 2024 року було розпочато тільки 3448 кримінальних проваджень. Тобто за місяць жовтень і листопад ця цифра виросла в два рази, що є доволі, доволі негативною динамікою, і ця динаміка на сьогоднішній день вражає, оскільки всього по Україні зареєстровано з лютого 22 до 1 грудня 2024 року 114 тисяч 280 кримінальних проваджень за фактами самовільного залишення військових частин. Тобто на наших очах формуються дві традиції. Перша негативна, а друга позитивна. Позитивна – це те, що народ насолоджується, знімає відео, і всупереч цьому відео у нас ця позитивна традиція уповноваженого з прав людини має назву про ймовірне застосування фізичної сили. І негативна традиція, що внаслідок такого ймовірного застосування цієї фізичної сили у нас збільшується кількість кримінальних проваджень, які зареєстровані. Я звертаю увагу, що половина або то і більше з них не зареєстрована. І ці люди на сьогоднішній день також думають про ті дві славні традиції, які впроваджуються на наших очах. Дякую за увагу, всім всього доброго, будьте здорові, думайте своєю головою, ну і підписуйтесь на канал.